Люди в белых халатах, люди в белых халатах.
Я сегодня хочу обратиться к врачу. Я несу ему кал и мочу. Отчего в моем сердце печаль? Может, что-то с мочой? Отвечай. Почему в моей жизни бардак? Может, что-нибудь с калом не так? Но сказали врачи, мы не знаем причин ваших горестей, бед и кручин. Мы простые врачи, мы простые врачи. Наше дело – анализ мочи. В нашем сердце другая печаль. Как прожить на зарплату врача? И зачем за копейки врачу проверять твои кал и мочу?
Сьогодні сюди на крило і цей після. Але не говоримо, що теж
А що це ви маєте робити?
Хай би ви його зараз не витирали, бо вони ж зараз будуть всім цим дихати.
Це ж, да, це ж
Ну, а коли мені
Ну, то це треба, щоб ми вийшли.
мокрота, слухайте, хворі діти, це ж цвіль. Чим діти лікуються тут?
То я зараз Зараз я його вимию.
Гнилими стінами.
То треба, щоб ми вийшли.
Так треба, щоб всі були спала.
Зараз я тільки
Воно ж все летить повітряним шляхом.
Я поняла, я тільки приготовлю, я тільки приготовлю. Не кричи.
Ми вчора шукали, у нас немає тих уколів.
Антибіотиків. Вона вчора залишилась без уколів на сутки.
Чого? Ну, ми вчора Данко нам сказав, що купити.
Бо вас не можна було знайти з 12 годин.
Я була на місці.
Я дзвонила і в відділення, я дзвонила в хірургічне, ніхто не брав трубку ніде по лікарні.
Хірургічне?
Так, що піднялися, хоча позвали лікаря, бо вона їй призначень нема. Посіва не взяли, хоча б на чутливість до чого той антибіотик. Сьогодні. Сьогодні вже другі сутки дитя лежить.
Вчора я сказала.
Ви назначили, сказали, я була по вас позавчора. Просила обстежте повністю дитину. Ви сказали, буде лор. Це мав бути позавчора. Не було. Вчора.
Я дала на пост, сказала, что посмотрели.
Лор не дивився позавчора. Вчора не дивився. УЗІ вчора не зробили. Рентген вчора не зробили. Дитя другу добу температури. Ангіна. Це інфекційна хвороба, скажіть, будь ласка.
Это бактериальная.
Бактеріальна. Дитя може з такою хворобою лежати з малесенькими дітками, де по 2 місяці, і в таких умовах два все цвіте. Дитя у вас за півтора місяця, четвертий, третій раз лежить.
Это подхватывает новую инфекцию.
Де, скажіть мені, якщо його в понеділок в 2 години виписали, в 6 вечора він вдома, 40 температура, тиждень температура, знову попали до вас і знову те саме лікування. Ніхто нічого не назначає, ні обстеження, нема нічого.
Обстеження призначить. Зараз
Так чому 2 доби нічого не робиться? Скажіть мені, будь ласка.
Як нічого не робиться?
Що, а назначили антибіотик на сутки. Вчора вона вас шукала, що ви назначили, бо в аптеці то антибіотика не було.
Чого, які?
Чого вона пішла до Данка, до іншого лікаря, щоб їй призначив антибіотик?
Вчера узнавали, есть он.
Вчера сами лично, потому что сказали, что нет в аптеке. Мы спустились лично, сказали, что есть.
Вона взяла інший, бо дитя залишилось без призначення лікаря.
Ну, понятно. Это знала. Надо было, очень утром мне сказали, что нет антибиотиков. Когда был обход.
Ну, на утро був.
Вона просила медсестру, медсестра сказала, я схожу, лікар зайде.
Ну, до 2 часов я была в кабинете, сидела в кабинете.
Вчора ви не зайшли, на протязі дня ви не зайшли.
До 2 часов.
Я знаю, де ви вчора сиділи.
До 2 часов я была в кабинете. Мне говорили, что с 12 меня не было.
Вас не можна було дозватися сюди. Дитини висока температура, нічого від температури, де ви знаєте, що ніякі мікстури не допомагають.
Я сказала,
У мене холодильник вдома забитий.
я ж сказала,
Прийшла медсестра, зробила аналгін з димедролом. Це лікування дитини.
ну, температура.
Збивайте температуру, чого нема причини, можна знайти діагнозу, від чого дитя горить під 2 місяці.
Ви не кричіть, по-перше. По-друге, дивіться, антибіотики починають діяти на протязі трьох доби. Може з першої доби почати діяти, може починати діяти на третю добу.
Добре. Він поступив, лікувався місяць назад. Антибіотики тут, антибіотики вдома виписали. Так само пив мікстури. Цей останній раз, цей понеділок виписали його, продовжили лікування вдома. Якщо нема ніякого здвигу, нема ніяких зрухів, дитя хворіє і горить, а ви не можете знайти причину. Чому?
Ми уже обстежили, мы все взяли.
Скажіть мені, чого дитя Це ви взяли сьогодні, він вже третій раз лежить і на другі сутки ви таки почали обстежувати.
Анализы мы взяли.
Коли я позавчора прийшла, я вас просила.
Чому? Я сказала на пост, они пошли, взяли пробирки, берутся утром. Вчера надо было сдать на сахар. Вчера Потому что поел ребенок.
Чого нічого не взяли? Тільки взяли в прийомному покої аналіз і все кров.
Потому что он поел. Он поел. Как, если он поел, как на сахар можно сдать? Но сдать.
Добре, якщо він поїв, можна зробити рентген, можна зробити УЗІ назначити.
Нет необходимости.
Лор може подивитися горло, вузький спеціаліст, якщо він лежить з ангіною.
Лор вчора не приходив.
Чому не приходив?
Він приходить через день.
Лор був позавчора, її теж не викликали. Я була в вас, лор подивиться сьогодні.
Да, я давала історію на пост.
Чому не подивився?
Не взяв лор. Я не можу лору приказать. Я вызываю, сегодня сказала в первую очередь, потому что надо.
Вже другі сутки, дитя 1,5 місяці, температура більше 39, правда?
Не більше полтора місяця. Зараз.
А скільки він хворіє?
То була одна інфекція, зараз друга.
Давайте візьмемо історію хвороби, вона у вас є, ми навіть виписки не забирали. І подивимося, коли він поступив перший раз.
Я знаю, коли поступив.
Ну,
Я знаю, що
так чому до цієї пори не можна встановити дитині діагноз?
минулий раз з іншою хворобою лежав.
Як зробити рентген? Він робив рентген, він не робив рентген, робили старшій дівчинці.
Ви робили?
Ні, Данко йому не робили.
На прошлый раз,
Робили старшій дівчинці.
Дівочки делали.
ну, прошлый раз, да, Діані робили.
Діані тільки робили. А перед цим йому не робили.
Не робили. Ви казали, минулий раз ви лежали, сказали,
Я сказала, що робили, але сказала, що робили, але нам не робили рентгена.
ви казали минулий раз, що ви робили, поэтому мы не стали ему делать из-за того, что повторный смысл.
Не робили. Ні, ви питали, ви робили? Кажу, ні, ми не робили.
Месяц чи два.
Я тоді Данко сказала, що нам робили, але я перепутала. Я вдома підняла бумаги.
Ну,
4 місяці
Я прийшла і
и так само,
робили.
сказала, що не робили.
в прошлый раз сказали, что вы делали.
Не делали.
Не робили.
Не, минулий раз сказали, вы.
Ні. Ви прийшли, я тоді об'ясняла, що сказала.
І я ж підійшла до вас позавчора і сказала, що дитині треба, вдруг це пневмонія. Ну так перестрахуватися можна. Я заплачу гроші за той снімок, якщо вам так важко зробити.
Так это снимок. Хотите снимок без проблем? Сегодня напишем снимок. Но там нет необходимости снимка.
От нема в чому необхідності, да, і дитя горить. І необхідності нема, то може нам не лікуватися.
Сделаем снимок. Сейчас, говорю, идете в поликлинику до лора. Идете? Если она примет вас там. Потому что она скажет, что я приду сюда.
Ми знаємо, ми вже так раз ходили.
Ходили? І що, вона прийняла вас?
Ні.
Ну, ви знаєте,
Вона в 2 часа приходить.
Так ви ж маєте назначити консультацію в відділенні.
вона 2 часа назначили, призначили.
І ми маємо йти до неї ще туди в кабінет.
Ні, вона сьогодні в 2 часа буде. Я кажу, я могла так само і вчора направити, але вона б не прийняла би.
Вона не приймає поліклініку.
Вона не прийняла в поліклініці. Вона приходить у нас раз в 3 дня. Раз, два, ні, в понедельник приходит, в пятницу точно, среда выборочно.
Але ж ви бачили, яке в нього горло, яке в нього все, в нього ж м'яса не було живого місця, в нього ж і язик все ж було рана сплошна і на щеках, і на піднебінні.
Бачила. Поэтому антибиотик назначили. Бачила. Поэтому антибиотик назначили. Сказала без, потому что сразу говорили, что может без антибиотика.
То антибіотик все й повбивав йому ту мікрофлору кругом, і в роті, і везде.
Ну, без антибиотика тоже сейчас не может. Когда лор пришел, получается, я отлучилась. Хоть я и сказала на посту взять обязательно. Знали. Почему лор не взяла? Знаете лора? Чего она не взяла? Потому что в этот же день поступил ребенок. Нету мочи, ей надо обязательно, чтобы моча, кровь была. Насчет снимка. Сейчас отправлюсь на снимок. Лор опять скажет, истории нету. Лучше лор, в первую очередь лор. По легких хрипов нету.
А є гарантія, що він сьогодні прийме її?
Да. Сейчас я подойду, спрошу точно. Если он к нам в отделение не приходит, берет санитарка, заводит ее туда. Ну, как бы они точно знают, или она приходит сегодня или нет. И сравнивает.
А УЗІ?
УЗИ, не знаю. Сейчас выясним, почему не. Потому что в другой палате тоже сказали, что не брали на УЗИ. Не брали уже.
Це ж теж не взяв.
Ну, тоже. Потому что УЗИст тоже интересный мужчина.
То вже святкова Миколая.
Ну то вже 3 дня усі чекають.
Да, 3 дня.
Ну, я ж знаю. Раз пошли, ну, не заводят.
Бо ми вже виздоровіли і тут обратно тече.
Заявку дают. Заявку, заявку.
Це третій раз за півтора місяці.
А в мене другий раз за 2 неділі. Через 2 неділі.
То може у вас інфекція тут, може це все вологе впливає на цих дітей. Ну поясніть мені, яка причина, якщо він кожен раз, його в обід виписали, він на вечір вже температури, вдома немає, ми вже знайшли кварц, ми кварцуємо всю хату, ми повимивали все.
Ну,
Ми знайшли кварц, ми обходили все, ніде нема, ми всіх лікарні знайшли кварц.
Не, ну это понятно.
Вони тиждень лежали, ми тиждень палили ту хату.
А палату вы кварцуете?
Ну да.
Да, кожен день.
І де діти можуть брати ті інфекції? Скажіть?
Потому что поступают новые дети. На коридорах все равно они на процедуры ходят, чтобы сегодняшние поступили еще 5 дней назад.
І дитятко лежить, подивіться, це ж той малюк спить, ну, то біля того грибка.
Ну,
Як вони можуть? Може, вони від того грибка і десь там підхвачують одне за друге.
Мы это тоже понимаем. Мы стараемся следить. Ну, тоже мы со своего кармана не будем ремонты каждый делать. Установили окна, они текут. И что сделать?
Вже пройшло півтора місяці, нічого не знайшли. Ще скільки має дитя прохворіти, щоб був якийсь діагноз?
Мы назначим препараты вам потом на выписку, чтобы меньше болело.
У нас уже вдома аптечний кіоск, у мене холодильник забитий, два пакети стоїть з ліками.
Аптечная. Понятно. Но это не только у вас, это у всех, у кого дети, у всех аптечка идет.
Іменно. Оце миємо, що ж, вже його там і чимось забілювали, все одно нічого не допомагає.
Але це нічого не дає. Це нічого не дає, скоро вмирають.
Це такі стеклопакети чи що?
Да, погані стеклопакети, такі дешеві. І це, і вони мокріють вікна, і це йде воно іспарення.
Ну да, воно ж все моросить.
У всіх палатах мокрі вікна.
Там же ж нема чим дихати. 5 хвилин я вже вискочив.
Да, такі тяжкі, ну везде таке у всіх палатах цвітуть.
То треба закривати цю лікарню.
Оце таку миємо трохи, трошки пройде, знов миємо.
Ти за цього і стіни цвітуть. І за влаги цього, я тобі кажу.
Цю лікарню треба закривати, дітей тут не робити. Не дихається ніколи. Господи, прости.
Тяжкі воно, везде, отам у другій, першій, то там теж чорна, в другій палаті. Отам, де таке меншенька, одномісне, то там ще нічого. Але все одно подоконники тако всі теж поцвічені. Вони ж не ставили свої подоконники, а оці, що були, заділали там, ну, чим там, ну там чим, шпакльовкою, і все, і вони потім цвіте.
Виходить, що ці вікна вони не пропускають там ніде не повітря, чи як?
Угу. Вони пропускають нічого. Ну, в домах же стоять і нічого.
Ну,
В домах.
ну, це да.
Даже у мене в кухні стоїть і пар, і то, і нічого.
Якщо дешеві, так,
Там регулювання ж є, а якщо дешеві, то вони без всяких этих бамбахів.
Да, це дешеві, да. Даже у квартирі, в кухнях даже стоїть і нічого, то ж теж пари, і витяжку мало включає, буває так. І нічого,
вони мокріють, да?
Як воно правильно ця лікарня називається?
не мокріє.
Я думав, що там через дорогу дитяча всю жизнь.
То обласна, то
Ага.
А це районна,
обласна, а
Це
да?
це районна, да.
районна Станишівська дитяча, да, чи як вона?
Да, Станішовська дитяча.
Угу.
Коли чиститься, мокріється, діти, боже.
Та везде, даже воно в терапії, отам, в терапії на четвертому, там лежать хворе серце таке всяке. Там теж таке саме мокріють. Тоже.
Тоже діти, да, чи дорослі?
Ні, дорослі теж таке саме цвітуть. Те же саме цвіте, да.
То ці вікна треба повикидати.
Ну, я откуда знаю. Хто ж їх викине?
Хто приймав рішення поставити?
Так уже зима, хто там що буде вже викидати?
Такі гроші увалили, хто ж їх туди викине?
Боже мій.
Їх утепляли. Спочатку нас от перший рік почали тут цим пінопластом утепляти збоку. Нічого не помогло. Почали пінопласт брати, таку клей, думали, хоч чуть-чуть, може, це з країв воно там.
Це як диверсія якась, чесне слово, щоб вся лікарня була всіх грибках.
Ні, по цій стороні немає, це по цій.
А ця сторона виходить тут є?
Ну, дивіться, на коридорі немає. Ну, що там трохи цвіте теж було, ну там якось теж заділали було в кінці коридору.
Ну, тут людей немає, так тут, тут повітря гуляє
Да. Тут більш повітря є, да.
А там
Що гроші, мабуть, ввалили на ці вікна?
Да, вся лікарня такі вікна.
Не один мільйон.
І я вам скажу, дешеві вікна, стеклопакети погані.
Хто там бачить, чи вони дешеві, що вони обійшлися?
Ну, я не думаю, що ставили дорогі.
Те, що якість, да, ніяка, а гроші, які обійшлися.
Да, гроші вони можуть ставити які завгодно.
Це ж лікарня, туди неякісно не повинні було ставити.
Думаю, що ніхто не несе відповідальності за ці вікна.
Чого в обласну не везуть? Я знаю, що туди забирали мало, зразу в обласну.
А обласна не бере, обласна тільки область бере. Область, це великі дальні райони області, а районка тільки сюди везуть. Вона не бере цих таких наших дітей.
Претензії які? До лікарні.
Претензії, що неналежне лікування, відношення до дитини. Півтора місяці, да, півтора, це ж не тільки наш. Ось о, жінка за місяць теж два рази вже з малюсеньким дитям.
Через 2 тижні вернулися обратно сюди. Цілий букет набрали і за чуть цвілі.
Як вас звати?
Альона.
А дитинку?
Маша.
Ну тут вологість висока дуже, не можна ж знаходитись. Я он вискочив через 5 хвилин. В зв'язку з чим така вологість приміщення?
Погано вікна поставили і подоконники не зроблені.
І ремонт ніхто не думає тут і робити.
Ніхто ремонт і
Це як так
О, Господи.
витяжка, і таракани бігають.
сталося, що вона зараз прийшла. І тараканів страшне скільки.
Чорне все.
Вночі є, зараз, звісно, немає.
Вода тече по вікнах.
З витяжки виповзає. Да?
Нема ні кондиціонерів, ні витяжки, нічого нема.
Нічого нема.
Вентиляції нема практично.
І розеток немає хороших. Одна розетка на всю палату і то можна током.
Угу.
І все, подивіться, в яких умовах лежить оця мама. Це вона з двома дітками. Одне дитятко спить ось, дивіться.
Яка мама?
Одне спить тут, а мама з цим хлопчиком на цьому ліжку на одному.
Набрала
Ми тут троє спимо на одному.
Троє на одному, да?
Троє на одному, дитятко ж не спить завжди там.
Угу.
Лежить.
22 числа. Ми вже за 2 тижні обратно пройшло, обратно вернулися, цілий букет тут набрали.
Так, це ж виписують, наче здорове дитя. У понеділок виписали, в обід приїхала дитина додому, в 6 годин вечора температура 38-39, не збивається. Лікування, яке тут назначають додому, ми його виконуємо. Дитя пропиває ті ж самі антибіотики, ті всі мікстури, нічого не допомагає. Це такий аналгін з димедролом. Що ми вдома збивали?
То може діагностики нема нормальної.
Нема діагностики, не бачите? Каже, назначили, те лікар не прийшов, іти в дитячу поліклініку до лора, вона не хоче приймати. Сюди йде раз у 3 дні чи раз у 2 дні. Якщо дитина прийшла з таким діагнозом в роті м'ясо, і щоб сьогодні не подивився лікар, не взяв ті посіви, навіть на той антибіотик, щоб підібрати, яке дитині підходить.
Ну, за 2-3 дні може трапитись всяке.
Так, звичайно, дитина температури та 2 неділі.
Прошлий раз лежали, хлопчика малого мама виносила без сознання на руках, що його із-за антибіотика. Ввечері не було врача лічущого, це вихідний був. І виносила сама, везли кудись в нашу больницю.
Тікали звідси.
Втікали звідси без сознання, виносила на руці. 3 годика чи 4, маленький.
То вони втекли з лікарні, так? Да?
Да, забралися чи в реанімацію, чи куди.
Ви не будете ніхто заперечувати, якщо я викладу ці матеріали в засобах масової інформації.
Може, лучше стане.
Да, помагайте щось цим дітям.
Постійно мокрий, капає.
Платний. Мокре теж підтягне.
Спати дуже холодно, з вікон дує. Підвіконня холодне, дитина лізе туди гратися ось. Дує постійно. Батареї топляться дуже погано, тому що літні батареї, дитячі лікарні треба просушити, якісь шапочки,
На вечір відключають.
Ми вчора що сказали, Веті, що саме краще обігрівають лікарню, дитяче відділення, щоб діти не хворіли.
подушки, ніж.
Лікування майже все їхнє. Ізрідка хто деякі батьки ліки купляють. У нас 110 гривень таки в сутки уходить на одні уколи.
Все купляють.
Це не читає мікстури всього остального.
Тобто все за свій рахунок купляється, так? Да?
Ну так, да, ми все купили, нам дають таблеточки, і то вчора ми не взяла.
Вчора свято було. Вчора ніхто не получав лікування.
Скаже, що в нас прямо тут євро.
Євро, да, як врачі казали, євроремонт такий.
Головний казали, у нас
Який діагноз вашій дитині поставили?
Точно не скажу.
Ну, може, його ще немає, того діагнозу?
Ну, ставили нам в баночках з-під мочі був бронхіт.
Точного. Угу.
Потім подивились горло, сказали ангіна.
Ангіна.
Ну, а толком нам ніхто не пішов і не сказав, що в нас саме, чи ангіна, чи бронхіт.
Причини нема такої температури.
Ми лічили вже і воспалення, і бронхіт, вже ангіну.
У вас який діагноз?
Горлышко.
І хрипи.
Посів брали, да?
Да, все.
Определили, яка інфекція чи ні? Не определили.
Ще не сказали.
А коли брали?
Вчора.
Вбило там і вбило в роті.
Котрий день ви тут знаходитесь?
Уже
Зараз не час летить, бо червоне горло.
Коротше, 4 дня. 4 дня.
Угу. І тільки вчора взяли на посів, на определення інфекції, да?
Да, ми вчора
Угу. Зрозуміло. У вас який діагноз?
У нас бронхіт в обох діток.
Ви впевнені в цьому діагнозі?
Ну, в принципі, так, тому що були такі симптоми, що підтвердилися. Поки що лікуємося.
І дитинка так не запариться.
Ні, тут у нас вода є.
Щось воно аж синє.
Зайдіть до завідуючого, вас питає, хоче щоб вас спитати.
Обов'язково зайду. Обов'язково до завідувача зараз зайду. Доброго дня. Я журналіст Віктор Котенко.
Якби я не сказав, би ніхто не прийшов би.
Ну так, да, як же ж ми вас могли обійти? Ви що?
Я вже не потрібна?
Ні, заходьте, що.
Ось моє посвідчення, журналіста Віктор Котенко.
Так це не мені, це головному лікарю.
Журналіст.
Я ж не
Ви завідуючий відділенням?
Да, присаджуємося.
Ви не будете заперечувати, якщо я у вас візьму інтерв'ю, тому що я буду робити матеріал.
Ні, це тільки з дозволу головного лікаря.
Тобто ви не будете давати інтерв'ю?
Ну чому я не буду давати інтерв'ю? Положення є таке. За всі речі, матеріально-технічну базу відповідає головний лікар.
Та я не суддя. Я просто випадково стикнувся тут, що не можуть дитині діагноз поставити.
Ну, та чого? Ну хто не може?
В третій день. Лор як часто приходить до дітей?
Ви послухайте мене, я ж вам сказав. Головний лікар. З його дозволу я даю інтерв'ю.
А ви хто?
Я завідуючий дитячим відділенням.
А як вас звати?
Ну ви ж вже берете матеріал, я ж вам говорю. З дозволу головного
То ви ж мене запросили сюди, он прибігла купа персоналу, що зайдіть до завідувача, силу чуть не вели.
Так ви ж побігли.
І ви відмовляєтесь тут назвати себе?
Чого?
Назвіть себе.
Ну, ви ж самі зайшли.
<laughs> Назвіть себе, прізвище назвіть.
Моя Семенюк Микола Олександрович, завідуючий дитячим відділенням.
І посаду ви вже назвали. О, інша справа. Ви в курсі, що там таке клімат нездоровий?
Ну,
Вікна течуть, затхле повітря страшенно.
Послухайте мене.
Все мокре там кругом, мами всі скаржаться.
Мами всі скаржаться. Ну щось вони вчора не скаржилися, коли їх запитували про проблеми. Голова районної державної адміністрації і головний лікар.
Приїздили сюди, так? Да?
Ну а як же?
З паличками ходили чи в окулярах, може, темних? Ні?
Ми з вами з одного року. І ви задаєте, я ж вам сказав, будь ласка, не інтерв'юйте мене, тому що в мене є начальник, головний лікар.
Так.
Розумієте? А якщо ви хочете розповісти, що стіни там чорні, то я вам розповім.
Кажіть. Дуже цікаво.
Ну, за приміщення хто відповідає? Ну ви ж знаєте, що я відповідаю за лікувально-діагностичний процес. Все.
До діагностики теж є претензії, що довго дуже не можуть определити діагноз. І попадають по три рази сюди після виписки.
Ну я ж вам говорю, ми десь з вами одного віку. Це ж не робиться, як Святий Миколай, положили руку і зразу сказали. Це діти, це завжди проблемно.
Ми тут даже розповідали нам, що одна мама втікала з дитиною, дитина теряла сознання.
Ну, послухайте, дитя тіряло сознання і мати втікала. Куди вона втікала? Ну я не знаю, чому ви зайшли на територію відділення, не зайшли до завідуючого відділення.
Тут закрита зона чи що? Чи мені дозвіл треба, щоб провідати дитину?
Ні. Є положення про журналістику. Ви самі добре знаєте.
Та ви що? Добре дуже знаю, да.
Ну, так в чому справа?
Я маю право робити матеріал.
Голосніше, будь ласка.
Я маю право робити матеріал, у вас з слухом проблеми, як вважаю потрібне.
Ну, по-перше, ви мене послухайте.
Розумієте? Я користуюсь своїм законодавством про свободу слова, про свободу преси і засоби масової інформації.
Згідно, кожен у нас на своєму професіонал.
Да.
Скажіть, будь ласка, чого ви мене обіжаєте?
У нас ще не зона поки. Поки в нашій країні ще не зона.
Сказали?
ЗЕК керує, але у нас ще не зона.
Та які зони, перестаньте, ото все це
Тихо.
Може, в вашій лікарні зона?
говорите. Мало того, що ви мене назвали глухим, то що.
Хто у вас головний?
Може, в вашій лікарні зона?
Головний у нас Литвинець Олексій Кирилович на першому поверсі це все діло.
<laughs> Ну, журналістів це не стосується. Так.
Звісно, в палатах таких я дітей
Значить,
Та це ужас вообще,
не
ви теж журналіст.
сюди дитину брати, це на погибель брати дитину. Там же ж туберкульозна обстановка, там же ж влажність 90%.
Я б свою дитину ні за що, ні за які гроші.
Ви що, смієтесь?
Я 5 хвилин побула, там таке приміщення.
Один день там, це треба дитину вже лікувати
І ці стіни
Послухайте, ви ж не хочете навіть послухати причини.
потім все життя.
Я вам кажу причини.
ну, стара.
Коли була реконструкція цього приміщення 10 років назад, оця зовнішня вентиляція була порушена.
А чого ж її не
Зроблений капітальний ремонт, ви ж бачите, що вікна нові поставлені всі. А коли нема нормальної вентиляції, є проблеми.
То його треба закривати такі палати.
От мені цікаво, дивіться, дивіться, дивіться,
Кого?
Оце такі
у вас же ж вікна
Так закрий.
палати треба закривати.
сухі, дивіться, у вас же ж сухі вікна, нічого не тече.
Так тут же я один знаходжуся. Ну що?
<laughs> Так тут і вікна, мабуть, не такі трошки, да?
Та такі все такі,
Ні, ну там
Ні, таке
всі такі.
в коридорі
саме, да?
Та ну перестаньте, зайдіть, подивіться, ну що, це ж не.
теж вікна не вентиляції немає, треба чи якийсь
Ну так це ж проблема не я
Тут
кондиціонер.
вирішую.
свіженько, хорошо так.
Ні, ну не ви вирішуєте. Однозначно, але там про лора ми почули відповідь. Вона приймає два рази тільки в тиждень, а в середу тільки, і то тільки, да.
І то прошений лікар, розумієте?
Якщо там попросять її, то вона приймає. Якщо запису немає, то вона не приймає.
Ну дивіться, згідно положення, ви просто не так трактуєте.
Тож,
Вона приходить до нас. По-перше, вона консультує, вона не в штаті відділення, розумієте?
ну, вона повинна бути.
Ось лікар, ну послухайте, дайте ж сказати хоч слово. Лікар-педіатр дивиться і він призначає, якщо є проблеми, лоровські патології. У нас досвідчений лор, не так легко це все встановити діагноз.
Повірте мені.
Ні, ну я не сумніваюся, що
А якщо там необхідно, ми самі туди ведемо в поліклініку. Ні?
Рентгеновський знімок дитині не зробили.
Ну, це є ще положення.
Тільки аж сьогодні призначили.
та не УЗІ ж теж.
Хтось когось не дочув, мама каже, сказала, що не робили, а лікарю почула, що робили, то вона більш не призначала. Ну, в общем, да.
Ситуація насчет рентгеновського знімку вирішує лікар на основі об'єктивного дослідження і лабораторних даних, а не всім поголовно.
Ну, мій малий лежав там.
Так, зрозуміло. Так, дякую. Хто до вас вчора навідувався в гості?
Держадміністрація.
Держадміністрація за всій лікарні був, і що медикаменти безплатні, і що в нас тут ремонт шикарний.
Це вони так казали, ні?
Да, що все для дітей, що рівняється, да, рівняється вона з Європою майже.
Да. Що у нас найкраща лікарня чуть ли не на Україні. Да.
Ви не плюнули мордяри.
І я сказала, він що ліки іде за що держави.
Ми сказали.
Я кажу, що я наоборот купляю всі ліки. У мене все повністю куплено.
А ззаді медсестра.
Ззаді мене стояла чи санітарка, чи хто, ну деякі з мамочок купляють. То вже третій раз лежу, третій раз купляю, ну да, перед цим дитя хоч прокапала їхній.
Потім сказала: дівчатка, що ви робите? Типу, що ми сказали за ці безкоштовні, що ми постійно купляємо.
Угу. Так хто був? Сам голова районної адміністрації чи хто був?
Ой, там їх,
Замісник, мабуть, його.
не знаю, там він третій раз балотується, все, що я почула з його розказів,
Там ну, чотири людини було.
Угу.
Ну, да, нас було двоє.
і все.
Одні були від представники від Розвадовського, а інші вже були
Ну, від Розводовського хоч нічого такого не казали, просто привітали і все.
від самої міської ради вже другий раз були.
І
Це
Міської чи районної?
сказали, щоб ми більше сюди не верталися.
Район.
Міської чи районної?
районної.
Районної, так?
Це ж рада, да.
Район.
Одної від районної і другий раз від Розвадовського.
Да? Угу.
Це у нас два рази було.
Не Кулик сам приходив, ні?
Кулик, точно. Така фамілія, думаю,
То це голова.
Да.
знакома.
Голова районної ради.
А це сказав, що претензій по лікарні ніколи не було. Це люди приходять, жалуються в основному це на землю, що там комусь передали, комусь не додали, комусь переорали, а за лікарню ні одної скарги.
А тут все добре, да? Угу. Ну, ми бачимо, як тут все добре все.
Да.
Пані Лена?
Да.
Це Віктор Котенко, журналіст, я сьогодні був там у вас.
Ага.
А що змінилось після того, як я пішов звідтіля?
Ну, нас перевели в палату, то побілили, повимивали там всі штори познімали. Нас перевели в другу палату.
А діагноз уже поставили дитині чи ні?
Діагноз, не знаю, завтра спитали, ми пішли до лора, лор сказав, що у нас отит. Ну, спочатку вони сказали, що ангіна.
Так.
Більш нічого не. Потім сказали сьогодні, що лор сказала, що отит. За горлышко вона подивилась, мені нічого не сказала.
Так що, в общем, жду завтрашнього утра, щоб спитати, який точно у нас діагноз.
Ага, тобто раптово стала не інфекційна ангіна вже, да, а отит, да?
Угу.
А палата яка велика, на тому поверхі, десь інша?
На цьому самому поверсі, да. Тільки що була восьма, а тепер шоста.
А решту дітей з мамами куди відправили? Чи залишили там саме?
Вони зі мною теж всі повністю, всю палату перевели.
То та палата була пустою до цього, чи туди когось викинули кудись?
Ні, постійно лежали діти.
Ні, ну дивіться, вас перевели в іншу палату, то вона була пустою, та палата?
Ні, повиписувались.
А, раптово всіх виписали чи як?
Ну, повиписали, попереводили в інші палати, щоб наша так їх сохранити, щоб вже як зійшлися.
Ага. Тобто вживають заходів, да?
Угу.
И чтоб было приятно врачу проверять мои кал и мочу.